І тільки в 1894 році, з нагоди столітньої річниці з дня смерти, були видані не всі твори Сковороди, сьомий том зборник історико-філологічного общества при Харківському університеті, з котрих уривки, а також із творів, виданих Бонч-Бруєвичем, от і містимо всі книжці. На закінчення два слова відносно того, що ми знайдемо в тих уривках. Не один, може, прочитавши, трохи скаже: що там такого? Ми сей церкві чуємо, і кожний піп нам це розкаже. Все таки істини, що їх і малі люди носять, і то носять в одному мішку з релігією. І маючи деяку огиду до офіціальної казьонно-поліцейської релігії, такий чоловік і Сковороду зачислить до сонму отих фарисеїв, які носять в собі істину ще з семінарії і проповідують її брудними устами. Але тут буде помилка. Правда, служителі Господні за 1900 літ зуміли дискредитувати в очах величезної маси людей не тільки релігію, а й поняття самого Бога. Але Сковороду ніяк не можна вважати належним до його гурту. Почати з того, що йому самому були ненависні оті стовпи неотесані, що підпирають церкву. З офіціальною церквою він не мав нічого спільного, і недурно ж його не любили єпископи, а менші служителі Господа своїм звичаєм писали доноси. До зовнішніх обрядів Сковорода не прив'язував ніякої ваги. Навіть перед смертю Сковорода не хотів був сповідатися і причащатися, говорячи, що апостол Павло, послання до римлян, глава 3 стих 28, казав: для істинних віруючих не треба обрізання, але представ для себе совість слабих, немощ веруючих і любов християнською ісполнив все по уставу обрядному. Все показує, що справді Сковорода нічого спільного не мав з тою казьонною церквою, яка замість роз'яснення Бога затемнила його ім'я в людських умах.
Коли ж всі твори Сковороди, вся істота його, кожне слово його говорить тільки про Бога, тільки про Бога, то це якраз про того Бога, якого носить в своїй душі кожна людина. Подивіться на того Бога, до якого взиває Сковорода. Хіба це той, що сидить в облаках, гримить громами, мстиво карає за всяке пусте слово і ревниво стежить за найменшими винуватцями? Ні, це істинний Бог, бо щастя у Сковороди, Бог, природа, Бог, правда, Бог, настояща людина, Бог. Словом, все, що складає нашу кращу внутрішню природу. І такому Богу поклонятися солодко, для нього не треба ладанів, хабарів, храмів, затопління, служителів на всьому готово і інше. Оцьому Богу поклонявся Сковорода і кличе й нас йому поклонятися. І знов же, як кличе. Втім, вже велике значення для звичайних людей, бо офіціальні боголюбці обставили шукання Бога так, що сплоха його не знайдеш, треба від усього відректися, треба вбити своє життя, стати не тим, чим ти єсть. Гріхів довкола тебе повно, і не доступив гріх, і переступив гріх, і хліба шматок з'їв гріх, і все гріх, і не дивно, що мало знаходиться охотників шукати того Бога, а найменше, власне, якраз серед самих Божих служителів. Для Сковороди ж усе те не має значення, він радить знайти Бога в самому собі. І не для більшої трудності життя, а іменно для легкості, для щастя. І не треба тобі перекапущувати усього твого життя. Грай свою життєву роль і далі тільки з Богом і своїм Богом. Отже, таку філософію засвоїти легко, і це може зробити собі кожний, отак таки кожний. Для прикладу візьмім ті уривки зі вступних лекцій ученикам колегіума, які стільки халепи наробили в свій час Сковороді.
Як бачимо, там говорить Сковорода про плоть, говорить, що в ній нема правди, що Бога ти не пізнаєш, поки будеш Богом вважати свою плоть. Як це понять? Можна понять так, що кидай усе, кидай хату, поле, сім'ю, та йди убивати ту саму плоть постом, молитвою, недоїданням, недопиванням. Так і розумів раніше дехто. Уходив в пустиню, в келію, замикався собі там та й молився, убиваючи плоть. Нехай там, у миру, люди собі хоч горлянки поперегризають. Нехай голод і хвороби уносять сотні жертв. Пустинника то не торкається, він спасає свою душу, плоть убиває. Хто його знає, чи угодно Богу таке спасіння, але Сковорода не так учить розуміти слово вбивати плоть. А як же? До Бога говорить, блисни світлом твоїм на нас, хоч стільки, скільки може наше око стерпіти. Що все? А це вже є стежка до Бога, і то така, яка показує, що шукати Бога можна не тільки у монастирі, а й на базарі, погрязти в торгівлі своїй, у суєті своїй, у всіх своїх ділах, забув ти про Бога, тобто про правду, добро, справедливість, чистоту. А от згадай, хоч на хвилиночку, хоч у чим-небудь малім, от хочеться тобі більший бариш узяти, а сам бачиш, що з бідного береш, так не візьми, уступи, нехай твоє раз пропаде. А уступивши, заглянь сам собі в душу, як вона говорить, чи достаточно ти вже пошанував свого Бога, чи ні. Якщо там усередині ніщо тебе не гризе, роби своє діло далі. Мовчить твоя совість не докоряє тобі нічим, наче й правильна твоя дорога, твоє щастя. А як все ж таки захочеш обманювати, то не буде твоя душа спокійною, і все одно не знайдеш ти щастя. Та не знайдуть щастя й твої діти, бо, мабуть, житиметься людям не тоді краще, коли вони більше грошей матимуть, а коли стануть більше людьми, а не звірями.
А коли ж вони й стануть, якщо ми того не зачнемо з себе самих та своїх дітей? Отже, значить, щастя й собі і дітям, а й того взагалі по всьому світі добудемо не тоді, як дбатимемо тільки би більше грошей було і у мене, моїх дітей, а як дбатимемо про що інше. Так от про те й говорить Сковорода. Він хоче, щоб людина була щасливою, а для того каже, ну попробуй хоч трошки, хоч скільки можеш зробити по своїй правді, зробити не для плоті тільки, а для душі щось. Бо то неправда, що твоя душа в тебе спокійна. Заспокой же її, скільки можеш, а тоді побачиш, що краще тобі стане, радісніше, почуєш себе хоч трошки щасливіше. І от втім, у таких дрібних, на зверхній погляд, речах і полягає практична вартість філософії Сковороди. Його книжки – це не тільки матеріал для читання, а практичний підручник того, як легко і скоро можна навчити жити і бути скільки ти можеш щасливим. Очевидно, що для того, аби ці книги принесли користь, не досить їх тільки прочитати. Бо що з того, що я прочитаю медичну книгу, а робити по ній нічого не буду. Від того хвороба моя не полегшає. Але коли взяти собі ті слова глибоко до серця і почати хоч трошки по них робити, тоді направду можна сподіватися більшого спокою душі і більшої щасливості на землі. Побажаємо саме собі, щоб дійшли слова Сковороди до нашого серця і щоб розпочали ми носити образ і подобія Боже. Все потрібно не для кого, а для нас самих. Наболіли ж вже наші душі, накипіло ж уже на них всякої мерзоти. Хочеться самим уже нам хочеться очиститись. І тільки загнуздуємо себе да дивимось на сусіда, що ж воно вийде? Я буду по-божому робити, а сусід по-своєму. А ти не дивись на сусіда, нехай він собі робить, як хоче. Він не для твоєї душі працює. Для твоєї душі один тільки є робітник, сам ти. Не заставляй же її вік вічний голодною, дай їй хоч трошки їжі духовної.
Вибрані місця з творів Григорія Савича Сковороди. З першої вступної проповіді по курсу лекцій про християнську добронравість. Увесь світ спить, та ще не так спить, як то про праведного сказано. Спить так, що коли й впаде, то не розіб'ється. Ні, світ наш спить глибоко, наче пришиблений, а наставники пасучі Ізраїля не тільки не будять, а ще приговорюють: спи, спи, не бійся, місце добре, чого боятися. Колись то сини Ізраїля не могли дивитись на осяяне славою лице Мойсея, що узрів Бога. А на що ж вони дивилися? Та на саме покривало, що ним було прикрите Мойсеєве лице. Отуди, який же ти Ізраїль? Виходить, що обрізаний ти по тілу, та не обрізаний по смислу. Тьму очі твої ще переносять, але істини вже не можеш ти стерпіти. Отак і теперішня підлота християнська, отаким же самим оком дивиться вона на свого Христа, та де він родився, та від яких батьків, та скільки жив на світі, чи давно, чи буде вже за 2000 літ, чи, може, не буде. О, християни, хрещений ти по плоті та не обмитий по смислу, пощо ти звертаєш увагу на ці дрібниці? Чому вище не підіймаєшся? То думаєш і заснути? Невже й досі не тямиш, що то все плоть і ніщо, і тінь, яка покриває гору? Слухай, християна з язичеським серцем, чи довго іще ти будеш лежати на землі? Чи станеш же ти нарешті колись людиною? Ні, не станеш. А чому? Тому що на плотську занавіску задивився, і на лице істинного Божого чоловіка дивитись тобі зовсім нема терпіння. Отже, не переобразившися, ти ж земного в небесне доти, доки не пізнаєш, що таке істинний чоловік. А що ж воно таке, істинний чоловік? Не продереш очей доти, доки плоть і кров твоє серце держати будуть. А довго ж вони будуть держати, доки не признаєшся, що твоя плоть і кров ніщо.
Істиною не бувала плоть ніколи, плоть і брехня одно, і хто любить свого ідола, плоть, сам такий же, а там, де брехня й пустота, там людини нема. Продерімо ж о мертве тіни очі наші і приноровляємо звикле до плотської тьми око наше дивитись на Ізраїля, на істинного чоловіка, минучі плоті покривало. О, істинний нетлінний Боже, Ізраїльський, блисни світлом Твоїм на нас стільки хоч, скільки може наше око стерпіти. З другої такої ж вступної проповіді. Не знаємо ми, як шукати Христа, шукаємо Його під властею кесаря Августа, в часи Тиверієві, в володіннях Пилатових, а Його там нема. Багато таких, що волочуться по Єрусалимах, по Йорданах, по Вифлемеях, по Кармілах та Фаворах, нюхають між Тигром і Єфратом. Отут він, напевне, ось він, ось дечки Христос, кричать другим, але Христа й там нема. Де хто шукає його в високих світських почестях, в чудових будинках, в церемоніальних столах і так далі. Шукають і розглядаючи небеса, сонце, місяць, зірки, нема й там. Шукають у довгих молитвах, постах, священних обрядах, шукають в грошах, столітнім здоров'ю, плотським воскресенню. Немає й тут. Та де ж він? Ага, ось дечки. Його знайдеш, коли будеш проповідувати, знати пророків, роздаш майно своє, мучитимеш своє тіло, але нема й там Христа. Христос у вищім помислі, у вищім стремлінні духа людського, на землі, на гарній високій. Ми боїмося, коли нам говорять про потребу нищити плоть, бо розуміємо то буквально і говоримо, за чи можна, щоб чоловік жив без плоті, крові й костей. Але що ти плетеш, хто там твою ту землю займає? Нехай собі вона буде, як єсть. Ти знай тільки одно, що коли ти з самою лиш землею захочеш жити, то все буде брехня. Ти тільки старайся, щоб з твоєї брехливої землі блиснула правда Божа.
З дверей вступних до християнської добронравності. Дякуймо ж, дякуймо Богові блаженному за те, що потрібне зробив не тяжким, а тяжке непотрібним. Нема нічого солодшого для чоловіка, нема нічого потрібнішого, як щастя, і нема ж нічого легшого. Дякуймо ж блаженному Богу. Царство Боже в нас самих, щастя наше в серці нашім, серце в любові, а любов у законі вічного. Оце єсть незаходяще сонце, що сердечні безодні просвіщає. Дякуймо ж блаженному Богу. Подумаймо, що тільки було б, коли б щастя все найпотрібніше, найлюбиміше для всіх, та залежало від місця або від часу, від плоті й крові. Що, наприклад, було би, якби щастя Бог поклав тільки в Америці, або, скажімо, на Канарських островах, чи в Азіатському Єрусалимі, або в царських чертогах, або в Соломоновім віці, або в багатствах, або в пустині, або в чинах, або в науках, або в здоров'ю. Тоді б і щастя наше, і ми з ним були би дуже бідні, то хіба ж усі могли би жити в тих місцях, або хіба можуть усі родитися в однім часі, а як же поміститися в однім чині усім? Та яке ж то взагалі щастя побудоване на піску плоті, на обмеженій місці й часі, на смертній людині? Все ж направду тяжке, тяжке й неможливе. Дякуємо Богові блаженному, що тяжке зробив непотрібним. Отже, коли хочеш бути щасливим, не шукай щастя за морем, не проси його у людини, не волочись по палацам, не блукай по Єрусалиму, не повзай по всій кулі земній. Золото можеш купити село, річ тяжку, але обходиму, а щастя, яко річ необхідніша з необхідних, завжди і всюди дається дурно. Повітря й сонце завжди з тобою, всюди й дурно, а все, що тікає від тебе геть, знай, що воно чуже, і не вважай своїм. Не пішло би воно від тебе, якби було тобі потрібне. Отже, дякуємо блаженному Богу, що щастя ні від небес, ні від землі не залежить.
Про Бога. Увесь світ складається з двох натур, одна видима, друга невидима. Видима називається сотворіння, невидима – Бог. Вся невидима натура содержує всю видиму. Вона завжди була, єсть і буде. У людей древніх Бог називався розум всесвітній, натура, буття всіх речей, вічність, час, доля, необхідність, фортуна і так далі. А у християн найчастіші йому імена – Дух, Господь, Цар, Отець, Розум, Істина. І два послідніх імени – це найкращі імена. І тепер мало хто розуміє Бога, тож не дивно, що у древніх часто помилялися і Богом вважали якусь річ, але втім усі віки і всі народи сходили завжди, все втім, що існує таємна і якась усім володіюча сила. Бог дав нам усе, але нічим так не обдарував нас, як давши нам вищу свою премудрість. Це душа, користь і краса наша. Без неї усе мертве, гнусне, коли вся родина, місто, держава заснуються на премудрості, стають вони раєм, небом, домом Божим. Буває в ній страх Божий, святиня, благочестя. Приходимо ми на світ усі без премудрості, але для неї, хто до неї ближчий, той має більше благородності і чує незрозуміле блаженство. Воно – це лице Бога, яке, напечатуючи в душі нашій, з диких звірів робить нас людьми. А коли вже вона вселила в серце, то там розцвітає непорочність, якби який райський дух. Вона виріжняє нас від звірюки милосердям і справедливістю, а від скотини повздержанням і розумом. Маючи в собі премудрість, серце наше робиться чистим джерелом благодіянь, що несказано веселять душу. Отоді ми буваємо істинними людьми і по душі, і по тілу.
З твору Наркіс або Пізнай сам себе. Є придревня притча про парубка Наркіса, що подивився на себе у воду і закохався на смерть. Цей учинок Наркіса можна назвати словами «Пізнай самого себе». Хочеш бути задоволений із себе, пізнай самого себе. Хто прозрів у водах тлінності красоту духа свого, той не в що зовнішнє, не в тлінності своєї воду, а в саму суть свою закохується. Наркіс на полотні тлінної плоті своєї побачив нерукотворний образ і же єсть сіяння слави Отця. Так ми бачимо людей, якби хто показував нам одну ногу людську чи п'яту, закривши усе тіло й голову, ти й сам себе бачиш, а не розумієш сам себе і не знаєш, а не знати себе самого – це все одно, що втратити себе, згубити. Коли в твоїм домі де заритий скарб, а ти про нього не знаєш, то тобі все одно, якби того скарбу і не було. Отже, пізнати самого себе, знайти себе і знайти людину – це все одно. Але ти себе не знаєш, бачиш собі одну землю, отже нічого не бачиш. Одно дивитись на тінь дуба, а друге на самий дуб. Отже, ти тінь свою тільки бачиш, тобто, просто сказавши, нічого не бачиш. Так і виходить, що ти сам себе зроду не бачив. Тіло наше само нічого не може, ним розпоряджається мисль, вона розсуждає, радить, оприділяє, велить, а тіло тільки як приборкана скотина, або як хвіст волочиться за думкою. Значить, головне в нас то є думка, але земля, липка душа, не скоро можна вирвати з плотської думки, бо вона ж родиться плотському нашому життю. По землі повзає, плоті бажає, та Господь знайшов мудрого проти мудрого, змія на змія, сім'я проти сімени, землю проти землі, рай на місце пекла, живе замість мертвого, правду свою на місце брехні. Віра у це істинне око, яким, минаючи видимість, бачити можна істинну людину.
Як на картині видимі краски самі по собі ніщо, тільки грязь, а головне той рисунок, що вони дають, так і в людині, та не тільки в людині, а й в звірях, і в деревах, і в травах. Дух все виліпляє, дух і держить. Але ми почитаємо в тілі тільки прах, а мислі вище не підіймаємось, не думаємо, що то ж Бог битіє усьому. Він у дереві істинне дерево, в траві трава, в музиці музика, бо Господь і дух, і Бог все одно. Він дивний є усім, і нове в усім робить сам собою, і істина його в усім повіки перебуває, а решта то тільки зовнішність, тільки тінь його, п'ята його, підніжжя його і ветха риза. З ким можна зрівняти істинну людину? З повним і добрим колосом пшеничним? Чи не в зерні закрилось все, чи не весною виходить, движиме невидимою силою. І тоді зерно починає давати щось нове, коли зовнішність уся вже на нім зогнила, і то нове то вже не від плоті, а від Бога. Підійми ж від землі думку свою і зрозумій, що носиш в собі людину від Бога рожденну. Побачив в зерні легеньку зовнішність, котрій закрилася таємна дійсність невидимого Бога, поглянь тепер і на себе. Старенька солома не боїться погибелі, як із зерна вона вийшла, так і в зерні закриється. Чого ж ти трепещеш? Не бійся, розкрий своє серце для прийняття віри, бо яке ж то сильне зерно в тобі, в самім тобі, небо видиме і земля, все в твоїм зерні закрите.